Доброго ранку всім. 1 серпня, і я батьків, поки вони тут, ще раз веду в гриби. Тут ми в такій неймовірній красі і під звуки циркулярної пили піднімаємося в ліс, щоби щось пошукати. Ну, сподіваюся, що щось буде. І якщо щось буде, то я обов'язково дам вам знати. Погода дуже класна. Вчора писало, що має бути дощ, а сьогодні вже ні хмаринки. Так що ми йдемо і по маршруту я вам щось розкажу. Подорож, напевно, буде довга, тому що ми перетворилися не тільки в грибарів, а й в збирачів ягід. Вже побачили і гогодзи, і звіробій, і що тільки тут нема. Зараз ще буде чорниця. Так що ось чебрець. Як же ж класно зараз в цю пору в лісах. Ви собі то просто уявити не можете. І коли ти зі своїми найріднішими, це ще в 100 раз краще. І от у нас уже перший білячок на маршруті. Просто там я до нього явно не достану. Ну і він також видно, що він вже в такому стані, що не треба його забирати. Але вже початок є. І буквально 2 метри від тих білячків ми зразу на невеличку сімейку лисичок попали, і тому починаємо доставати вже і відра зразу, і збирати їх по чуть-чуть. І думаю, що їх тут далі має бути ще трохи. Так що ми збираємо. Так, у тата перший червоняк. Отакий класний. Ну, ми думали...
Ми не беремо їх.
Так, ми не беремо, ми їх просто ставимо у відро. <laughs> Так що, отакі у нас плани. Як буде проходити конкурс краси на червоняки, якщо молоденькі і красиві, то ми беремо. Якщо вже старі і такі собі, то не беремо і залишаємо тут. О, і маємо настрій на білячки. Знову грибарі розчаровують, тому що от такі класні лисички і всі витоптані просто в ноль.
Одну знайшов. Нормально. Лисичку. А отут ми попали на відьмине коло із лжелисичок. От бачите? От. То як вони отак саме колом ростуть, я не знаю, але це постійно дуже дивно, що от вони майже завжди ідеальним колом ростуть по радіусу. Бачите, тут їх вже навіть хтось, напевно, спутав з їстівними, але їх брати не рекомендується. Я вам казав за конкурс краси грибів.
Це просто.
От. Оці явно проходять, так що мама їх знайшла.
І вище.
І навіть ще вище є. А ну, о. Тут отакі красені молодесенькі. Не такі добрі, що ну.
Чай шумо. Я просто в шоці, що чай шуму, що чайшейшому. Слухай.
Бачите, це отак вони вже старіють. Ні, ну цей просто велетень-велетень. Але окрім них, тут є ще отакі красунчики. Раз і там. План з конкурсом краси трошки не вдався, тому що тато від нас відійшов, і ми чуємо, що поламалося відро. Я такий думаю, що ж таке? А виявляється, ось. Уже відро повніське. Так що, ну, от, ви просили збирати червоняки. От воно і ви. Так що у нас вже ціле відро. Із плюсів. Зайшли ми на таку полянку, де є іван-чай. Повно. З мінусів. У нас немає ще жодного білого гриба. Ну, вже червоняків, напевно, на рік наперед. І ще раз плюсів, що ми в такому неймовірно красивому місці робимо собі перепочинок. От, якраз з видом на Петрос та Говерлу. Петрос — це той, що справа, він виглядає чуть-чуть більше, а Говерла — це та, що зліва. Просто через те, що вона далі, тому вона і здається менше. Ну, замість того, щоб перепочивати, всі почали робити фотопаузи.
Ну і пауза у нас тут буде не просто зупинка відпочинок, а ще й кулінарно-десертова. Тому що ми вийшли на отаку малину, яка вже в повному своєму достиганні нас тут дочекалася. Ну, оця кропивка, яка є біля неї, трошки вносить якби момент екстриму. Ну, думаю, що ми якось справимося. І з погодою нам супер-мега повезло. Тому що, кажу, очікували, що будуть дощі. Ну, попробую хоча б одну. Яка добра. Так що, ми їмо. Після того, як дуже довго не було ніяких грибів, то навіть лисички зараз нам зайдуть файно. А тут їх невеличка полянка, але є. Вони тут дуже класні, так що забираємо. Так, поки я назбирав от скільки, то чую, що мама каже, що і вона знайшла галявинку, так що іду. От. І вона збирає тут. О, а тут гарно. Десь половинку відерка ми назбирали лисичок. Но мене дуже, як то, бентежить то, що ми ще жодного білячка не знайшли. То, що в нас вже понад ціле відро червонячків, це добре. Тобто на вечерю в нас буде що? От ще би декілька білячків нам не помішало би. Тому що хотів би, щоб батьки його знайшли. Ну нема. Може, вже сезон відійшов. І треба буде чекати вже на осіннє, але ну, казали, що десь є. Я тут! От, так що ходимо, шукаємо. Ну, на кінець-то. Хоча би один. Отакий є грибочок. А, так, ніжка. Ніжка ще нормальна. Шапочку зараз почистимо. Ну, як мінімум один є. Не супер результат, але вже хоча б щось. Так ми точно знаємо, що вони є. Це для тих грибників, які збирають сушені мухомори. Ну, тобто збирають мухомори на те, щоб сушити. Вони вже є і доволі непогані. Ну, я цим не займаюся. Я шукаю білячки.
Але я, напевно, приходжу вже. А ну, що тут у нас було? Занадто пізно. Тим більше, що це не білячок. Тато до мене проривається і хочу нагадати всім основне правило грибника. Якщо ви не знаєте, що за гриб, то ви його не берете, бо це десь така, як долоня, може чуть-чуть менша, лише лисичка. Але нам вона не цікава. Нам більше цікаві оці хороші лисички, які є далі на шляху. Отут. Тобто у нас буде така комбінована вечеря, лисички і може один білячок. Поки що. Ну і на кінець.
Називається "Пошуки увінчалися успіхом".
Як чуєте, пошуки увінчалися успіхом. От такий грибочок ми супер-мега знайшли. На кінець. Це уже супер. І молоденький, і тверденький, і класненький. Так, мама ще лисички знайшла. Отут. Тобто у нас вже буде все. Все, що треба. Ну, а цей гриб мене дуже сильно потішив. Ми вже плавно розбрелися по лісу, тому що кожен збирає на своїй точці лисички. Тут такий ліс, що такі красені, подивіться. Величенькі, гарненькі, свіженькі. От. Кожного своє відерко. От там мама їх збирає, десь там далі тато. Місце суперове. Мамо! А ну швидко ходіть сюди, ви подивіться тільки. Чесно, <laughs> ого! Та ви подивіться. Нічого собі. Ого. А, ох ти ж, і то, і туди аж.
А, лисички.
А, ну тобто для вас це вже просто лисички.
А ну це.
Це ні. Ви подивіться.
Вау! О, Боже, слухай. Це просто.
О, оце так.
Ельдорадо.
Ось що таке налагоджена робота. Раз. Раз. Тато тут збирає. А тут у нас ще не початий край. Подивіться. Це просто щось неймовірне. Буду зверху збирати. Це все на одному місці.
Це потрохи.
Так, тато знайшов білий гриб і залишив для мене його тут. Отакий красунчик. І ми вийшли на пікнічок сюди, щоб тут з такою панорамкою собі вже традиційно пожарити сосиски. Це неймовірно мальовниче місце, яке заворожує погляд всіма барвами, починаючи від фіолетового іван-чаю, закінчуючи всіма відтінками зеленого і голубого. Неймовірно. Це є то, що я в походах люблю, напевно, саме найбільше.
Угу.
Таке.
Вже три їх.
То можна, може, поділити
Чотири.
Так. Хтось один з них щось зловив. Опа.
Боже, як він
І вони отак літають.
кружляють. Дивися, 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 люди милі. Ти глянь.
Так, головне, щоб вони не на нас летіли.
Оп. Дивися, як кружляють. Коли не виділа би так пташка.
Знайшов старенький білий гриб. Може, навіть і не старенький, але поїджений. А ну, подивимося. Який він. А-а. Ні-а, уже все йому. Ну, добре, що ти є. Так, хоча б якісь ще білячки на дорозі. Так.
Я знайшла білий гриб.
Так.
Так!
Нічого собі.
Клас! Клас, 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 клас.
Давайте його.
Я його буду зривати?
Так.
О!
Опа! Опа!
Оце клас.
Отакий.
На кінець.
На кінець.
От, після довгого часу знову лисички попалися. Зараз будемо їх забирати. Хоча в нас їх вже дуже багато. Тут такі. Отак ми і перейшлися всі разом. Ну, це було дуже-дуже класно. Я неймовірно вдячний всім тим, хто подивився до цього місця, хто пробув з нами всю цю прогулянку. І якщо у вас є якісь питання, то, будь ласка, питайтесь, коментуйте. А ось і наш друг єдинорог. Я не знав, що він тут буде, але нам зараз треба буде акуратно попри нього пройти. Ну, тому зараз будемо акуратно йти. А там після нього я ще до вас доєднаюсь. Так от, дякую всім. Хочу попросити вас задонатити по QR-коду або в описі під цим відео є картка. Всі кошти будуть передані на ініціативи брутального футболу. І в основному це є на 80-ту об'єднану штурмову бригаду. Мені дуже подобається те, що ваша активність в планах донатів зараз росте. Я неймовірно вдячний кожному з вас, хто це робить. Тому продовжуємо це робити. І так ми переможемо. Я вам можу сказати, що у нас всіх все точно скоро буде добре. Слава Україні! Постскриптум. Білочка. Красива, гарнесенька білочка. Бачите? Білочка. Оп. Так. Бачу хвостик. Привіт. Так. Вверх. Привіт. Звідки ти така тут чорненька? Так. Все. Втекла. Постскриптум номер 2. Вирішили назбирати трохи самих червоних гогодзів. Небагато, але так, щоб, не знаю, грам 100 в малесенький стаканчик. Тому що батьки вже скоро планують їхати, а пропустити таку класну річ було би Шкода, тому і збираємо. От такі красуньки.